От так ст- стоїш в пробках на окружних. Ну, круто стоять, якби. Бо по факту ти за бензин не платиш, ти тупо стоїш на електриці, і це ще один кайф електрички, що ти тупо за бензин не платиш і тобі плевать на тот бензин, блин. Якби, а так стоїш по окружним і тупо кайф. Якби. Їдеш по цьому, як сказати, і записуєш. Якби. По окружним, конечно, круто їздить. Якби. Жалко, всю скорость не розвинеш із-за тягучки. Ну, прикольно. Потому що бачиш і грузовики, і движення. Та й даже ці пробки по сравнению з тим, що происходит, ти просто радий бачить, що вони вообще є, ці пробки. Що грузовики доставляють товари і все остальне. І що вони їздять, не зупиняються. Да й такое от. Якби. Ніколи не думав, да, що в житті я буду радуватися пробкам в Києві. Но я реально радуюсь пробкам і в тому, що вони є, і що движення є, що люди їздять і живуть все рівно, не, не, несмотря ні на що, якби, в такому от плані. Поэтому, якби, от уже обід, я їду додому зараз. Може, ще запишу відосик якийсь. Якби, як уже виїду, ну, повністю на окружну. Якби, якщо опять не буду стояти. А може, й буду стояти, тільки вже з другої сторони буду записувати. Ладно, все, чуваки. Бережіть себе і близьких.